І всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні я вам покажу, як побудувати будинок в Roblox Studio. Для початку нам треба зайти в Roblox Studio і створити цей baseplate, який в мене вже є. Тепер, щоб побудувати нам будинок, нам треба додати part. Додаємо. Потрібно йому зробити більший розмір. Наприклад, як я роблю, так, ось так от, чуть-чуть більше по ширині. І дивіться, я вам розкажу, як робити ось так от, щоб воно так і там, де ти тянеш, ось так, воно з двох сторін розтягувалося, не так. Наприклад, дивіться, ви маєте зажати Ctrl і розтягувати його. Так у вас це вийде. Давайте це зробимо на 40. Ось тут от стіна така буде. Потім давайте ми його давайте трохи нижче скопіюємо. І щоб а отак от не брати Ctrl 4 і так крутить, можна просто нажати Ctrl плюс R. І у вас так повернеться. Так. Ось тут от. Зачекайте, будь ласка. Все, давайте будемо продовжимо. Наприклад, ось тут от. Зачекайте. Отак. Так, що далі будемо робити? Так, наприклад, давайте, щоб підкоригувати ось тут от ось ці блоки, ось, щоб ось цієї лінії не було. Ви можете завантажити один плагін в тулбоксі. Ось тут от плагіни. І пишемо Resize Align. Якось тут, почекайте, я гляну, як тут напишу. Де менше? Ось Resize Align, без пробіла. Просто так от. І скачуйте ось цей от перший плагін з такою іконкою.
Коли ви його завантажите, можемо, наприклад, зайти сюди, Advanced, і Custom Shortcuts. І ось тут знайти цей Resize Align і поставити тут, нажати сюди і зробити, нажати буковку R, щоб ви могли не нажимати кнопку Plugins, потім цей Resize Align, а просто могли нажати кнопочку R і все. Наприклад, в мене з багатьма таке є, наприклад, блок. Ось цей part в мене поставлено на B. І ви можете так багатьма що робити, наприклад, на Properties в мене поставлено на Toolbox. То дивіться, пояснюю вам. Ось наш part, ось наші два парти. То нажимаємо на нашу R. У нас появляється ось така гуїшка. Нажимаємо на Outer Touch і 25% ось цього, якщо тут написано. І тепер ми натискаємо. Зараз я вам скажу як. Сюди натискаємо. А далі натискаємо сюди. У нас воно гладенько зробиться, ну, прикріпиться до ось цього парта. Бачите? Ну ладно, чуть-чуть ось тут бачите, є дирочка, але його не замітно, не буде видно. І так треба зробити ще два рази. Можемо оці виділити два парти і скопіювати. Ось так от постав. І, о, до речі, я таке ще ніколи не робив. Дивіться, щоб це зробити, то вам потрібно ось так от виділити ці всі парти. Нажать Ctrl плюс D. Потім нажимаєте Ctrl-R і ще раз Ctrl-R, Ctrl-R, і у вас виходить ось такий от невеличкий будинок. Давайте його трохи збільшимо. Ось так от хай буде. Наприклад, і трошки вище. Треба ось так от. Можемо зробити ось такий от будинок у нас буде. Давайте зробимо, щоб ми в ньому спавнилися. І ми вже зробили стіни, можемо зробити тут двері. Щоб зробити двері, можемо, наприклад, взяти з toolbox у. Якісь двері. Наприклад, пишемо door. І у нас тут є ось такі двері. Можемо їх взяти, подивимося, чи в нього є скрипт.
А, він же ж тут. Коротше, ми можемо зробити, але якщо ви не хочете брати з toolbox двері, ми можемо зробити полегші двері. Але це будуть наші. Беремо part. Робимо йому розмір. Ось такий от. Давайте трохи зменшимо. Ось такий от, наприклад, хай буде. Пофарбуємо його у color. І зробимо якийсь такий коричневий. Ось, це гарно, гарно. Для прикладу ми зробимо просто такі двері. І дивіться, заходимо в properties цього парта. І гортаємо, тут у нас є такий відділ Can Collide. Ми на нього галочку поставимо, треба прибрати її. І тоді ми можемо. Давайте зробимо. О, давайте ми ось так от зробимо. Ну, от, collision. А ну-ка, ось так от. Поставимо двері. Потім іще одне таке скопіюємо. Що, ей, чому в мене collisions не працює? Так. Почекайте. Ось тут от. А, то що тут Can Collide, точно. Поставлений, то воно не працює. Ну, можемо тут розмір теж змінити. Так, Collisions виключу. Зменшу його. Resize line зроблю. Сюди. Ну-ка. Давайте спробуємо. О, ні-ні-ні, виключаємо трошки сюди. Зробимо part наш. Ось тут от. На стінку робимо. І <clears throat> сюди. Ні, ось на стінку. І ось сюди part. І у нас вийшла така стіна. Класно. Вже добре у нас виходить. Давайте ось це ми сюди scale зроблю. Щоб ось тут Can Collide включимо і collisions. І ось це от ми ось так от зробимо. Ось так от буде добре. І ось тут давайте resize line зробимо. Тепер гарно у нас. Ось іще один такий part беремо. Давайте його зменшимо. Так, collisions виключаємо.
Ось тут от ми його ставимо. Трошечки сюди підкоригуємо. Можемо, думаю, включати Collisions і робити ось тут розмір. Так, давайте ось тут от сюди. І трошечки вверх. Наприклад, ось так от зробимо. І у нас вже такий будинок вийшов. Давайте зробимо тут Can Collide, що ми можемо протестувати. А, я забув заанчорити це. Треба ще це все, щоб легко заанчорити, можемо. Ой. Ось так от беремо цей Spawn Location і нажати Anchor. Тепер можемо перевіряти. Який у нас будиночок тут. Тут ми підлогу то зробимо. І дивіться, ми через ці двері можемо виходити. І поки що у нас тільки ось це вийшло, але нічого, скоро вже буде набагато краще. Давайте зробимо кришу. Да, можна сказати. Так, коли ж це включаємо. Так, ні, давайте приберемо цей part. І поставимо цей трикутник. І його трошечки сюди приблизимо. І йому ширину змінимо. Так. Ось так от можна зробити. І ось тут от. І можемо так от зробити ось такий будиночок. Ну, от добре. І дивіться, ми можемо ось цього зробити ось так от. І ви можете самі підкоригувати вже на розмір, який ви хочете. Треба ось так от по центру зробити. Ctrl-D. І робимо ось так от. Так, давайте трошки зробимо, щоб все гарно у нас було. Ось тут от. Угу. І resize the line.
І ось це сюди. Тепер уже трошечки у нас. Давайте трошечки ось це вверх зробимо, щоб гарно було. І ось і це сюди, і це ось сюди. У нас вийшла вже така коробочка. Ну і давайте зробимо тут матеріал. І не ось цей матеріал, як ви робите. А ми зробимо, у вас такого матеріал менеджера немає. Ой, не матеріал менеджера, а Generate. Material Generator. У нас такого немає. Але щоб це зробити, ви нажимаєте на кнопочку Файл. Тут є Beta Features. Ось тут от ви шукаєте, зараз знайду, де воно, гортаєте. Так. Давайте спробуємо знайти. Давайте. Угу, так. А де воно? Угу. Ну, зараз я для себе тут зроблю. Оце, але почекайте. А де ви? Ну, дивіться, у вас тут ось це все, давайте я зроблю. О, Texture Generator у вас тут буде. Ви йому ставите тут галочку. Ось тут. Нажимаєте Yes. І нажимаєте кнопку Save. Але дивіться, ви зробите, і вам треба перезавантажити Roblox Studio. Ну, я не буду це робити пізніше. Тож в мене вже ось цей Material Generator, то коли ви перезагрузите його, нажимаєте на цю стрілочку, нажимаєте Generate. І тут от ми для криші давайте зробимо Cobblestone, наприклад, Enter. І у нас шукаємо це такий искусственный інтелект, який генерує те, що ви тут напишете, матеріал. Наприклад, я написав Cobblestone, і у нас таке вийшло. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Ось тут ви можете подивитися, як воно близько буде чи далеко. Наприклад, якщо ось так от буде, нічого не видно буде. Ну добре, давайте спробуємо ось цей тоді.
Ні, давай щось оце. Давайте все-таки зробимо ось таке от. А, base material cobblestone. Save and apply variant. Ось його apply variant, і тут зробили це. Тепер ми можемо згенерувати тут інше. Наприклад, brick для наших стін. Ось тут от. Зараз воно нам знайдеться і зробить. І ми подивимося, на наші варіанти. Давайте ось сюди. Ось цей. Ні, не хочу. Ось цей. Угу. Ага, ну давайте цей спробуємо. Давай. До речі, мені ось цей подобається. Можемо його зробити base material. Brick, тільки треба зробити його не cobblestone, а ось це. І це буде brick. Save and apply variant. І ось це все ми. Ага. Так, зачекайте, давайте його закриємо. І в Properties Material Variant у нас є Brick 2. А тут теж Brick 2. І тут Brick 2. І так зі всіма треба зробити. Так, Brick 2. О, Material Brick 2. Так, що це у нас тут таке? Ось це давайте ми його трошечки сюди підсунемо. І у нас все зробилось, тільки ось тут треба cobbles. Ні, не ось це. Ось тут cobblestone 1. Чи що? Cobblestone 2. О, cobblestone 2 гарний. Давайте на нього підемо. А, він тут і є, cobblestone 2. Ну, знаружі у нас вже є будиночок. Давайте тепер ось тут зробимо лампочку таку. Давайте зробимо ось тут от сферу.
І part. І це сюди зробимо scale. До ось такого. Ось тут лампа буде висіти. Наприклад, зробимо трошечки сюди. І додамо сюди так. Spotlight. Вона буде дивитися. Ні, Enabled. Ось сюди от. І range буде ось такою. І колір буде жовтеньким таким. Brightness давайте зробимо. І ось тільки колір білий. І Angle тут у нас. О. І давайте Brightness на 20, а Angle на 50. Ні, не 50. На 200. На 180 хай буде. А дуже світло, але нічого. Давайте ось цей Spawn Location зробимо невидимим, видаляємо decal. Далі ми робимо Collide виключимо і Transparency 0. Тепер у нас видно цього Spawn Location. Тепер робимо part. Ось так от робимо підлогу нашу. Повсюди вона достає. Ну, ні. Ось сюди. Зробимо матеріал Wood Planks. Це ось таке буде, да, гарний. І який колір ми йому зробимо? Поки що ось цей давайте. Почекайте, я можу для красоти зробимо неоновий і жовтий колір. Угу. І цьому spotlight у давайте зробимо brightness. Наприклад, 12.
Йо-моє, дивіться, якщо така brightness, як тут світить. Ладно, я вийду звідси і змі. О, боже, дивіться на це. А тут справді таку brightness можна поставити. Але якщо. Так, це не будемо краще робити. А якщо нуль така. Ну, до речі, прикольно. Ну, зараз не до цього. Давайте зробимо тут одна. Ні, 8. Давайте зробимо ні 5 або 4, 3. 3. Да, 3 це добре буде. І ось така от підлога у нас буде. Ну, до речі, і думаю, ми з цим будинком будемо закінчувати. Давайте згрупуємо його і напишемо це, що це буде house. І ми в цьому відео ще ми його зробимо в тулбоксі, цей будинок. Почекайте, давайте нажмемо правою кнопкою миші сюди. Пишемо Save to Roblox. Почекайте. Discard. Да, Save to Roblox пишемо. Це house. Можете зробити описання. Це development item, не аватар. Development model пишемо. Creator me. І ось це от, і ми можемо це зробити. Це dashboard. І зробимо Save to Publish. Скопіюємо цей ID. Зайдемо сюди. І давайте зараз подивимося. Зачекайте. Я не пам'ятаю. Ні-ні-ні-ні. Виходимо звідси.
Нам треба зробити, нажати сюди. Save to file. Давайте ще раз загрузимо його. Ну, коротше, ви загрузите цю модельку, і вона має бути у тулбоксі. Давайте ще раз загрузимо, щоб ми це перевірили. Зараз. House. А ні, так от треба натискати. І Save to Roblox. Model Save. Давайте ось тут от подивимося на це. І ось тут моя моделька, бачите? Так що ось так от ми можемо загрузити модельку і зробити. І думаю, вам сподобалось це відео. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і пишіть коментарі з допомогою, щоб я обов'язково вам відповім. Ну і всім пока!